Opel Zafira 2002 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном. Пробіг автомобіля 439 тисяч кілометрів. Автомобіль на п'ятиступеневій механіці, обслужений тільки з двома фарбованими елементами. Це у нас передні крила. Все. А так, по суті, автомобіль у нас в оригінальній фарбі. У нас 50 км назад замінено стійку стабілізатора та ремонтувався замок запалення. А так, все в автомобілі справне та працює гарно. У нас оригінальні опелівські диски з гумою 195-65 R15. Гума майже в ідеальному стані. Перейдемо до салону. Автомобіль семимісний, великий, просторий, тож є про що розповісти. У нас автоматичні електросклопідіймачі передні та електрорегулювання дзеркал, блок керування світлом. Також ми маємо тут кнопки включення передніх та задніх протитуманних фар. Це в нас мультикермо. Ми маємо кнопки керування гучністю і кнопки керування бортовим комп'ютером. Так воно виглядає. Прикольно, для 2002 року я вважаю, що це круто. П'ятиступенева механічна коробка передач. Кондиціонер в автомобілі є, тож все працює гарно і він холодить. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Я вам ще покажу третій ряд сидінь. Так виглядає у нас задній ряд сидінь, просторий, при тому, що автомобіль семимісний. У нас регулюються спинки і по нахилу, і по вильоту. Все у нас тут є. Багато місця, просторно і доволі таки просто. Також у нас є фаркоп на автомобілі з фішкою, тож його встановлювати не потрібно. Дуже великий просторий багажник, реально величезний. І третій ряд сидінь, який у нас складений, бачимо, в рівну підлогу і не заважає. Все інтуїтивно зрозуміло, ручки тянемо і витягуємо на себе третій ряд. Все працює, так що ви зі своєю сім'єю зможете поїхати куди завгодно. Автомобіль дійсно дуже великий. Тож, якщо він вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Він у нас знаходиться постійно тут, стоїть, тому ви можете приїхати, прокататися на ньому, або ж ми можемо показати дане авто вам на СТО. З вами був Автопоінт Київ. Всіх чекаємо.